Бродівська гімназія імені Івана Труша вже не один рік тісно співпрацює із польськими навчальними закладами. Гімназисти неодноразово були у Польщі, а польські учні – на Бродівщині. Для гімназії такий обмін вже став доброю традицією. І ось знову візит. На Бродівщину завітали викладачі та учні гімназії з міста-партнера Могільно. Упродовж тижня гості з Польщі гуляли містом, вивчали історію, їздили на екскурсії. Тиждень перебування був досить насиченим. Гості мали можливість ознайомитись з культурою та звичаями українського народу, зокрема й Львівщини. А кульмінацією дружнього візиту стали спортивні змагання, що відбулися у спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша.
Сьогодні у Бродівській гімназії свято. Ми приймаємо делегацію із міста Могильно. Наша співпраця вже існує 7 років. Сьогодні для польських дітей і наших дітей ми організували спортивні змагання. Це дає можливість нашим дітям поспілкуватися з дітьми із Польщі, поправлятися в мові. І вважаю, що така співпраця має і надалі тривати, вона дуже корисна для нас всіх.
Захід розпочався урочисто із підняття двох державних прапорів та виконанням гімну України та Польщі. А далі вчителі фізичного виховання Ярослав Кіт та Андрій Столяр перед кожним виходом змагань знайомили з умовами та правилами. А далі розпочалась запальна гра. Не втримували емоцій і вболівальники.
Старання, старання, на жаль, не оцінюють наші вболівальники. Хорошо, хорошо, вболіваємо. Уболівайте, м'яч не ставимо до ручі, молодці, молодці, гарно. Підтримуємо, підтримуємо учасників. Молодці, гарно, які старання.
Молодці, підтримуємо наших учасників. Уболівальники, ми вас не чуємо. Які старання. Відбираємо м'ячик. Побігли, побігли, болівальники. Уболівальники, підтримуємо учасників. Ах, який спритний м'ячик, який він спритний. Беремо, беремо. Молодці, молодці, стараємо, стараємо. М'ячик передаємо на лінію. М'ячик передаємо на лінію. З лінії, стартуємо, з лінії. Не давай. Швиденько, швиденько, швиденько. Сергій, ти мав залишитися. Залишитися. Сергій. Усі дружно працюють як одна команда. Молодці. Тепер назад. Повертаємося усі назад. Ні, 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 ні.
Вболівальники, вболіваємо, не жаліємо долонь, аплодуємо.
Перемогла дружба. Учасники команд потиснули один одному руки, на згадку отримали сертифікати. Господарі влаштували чудові змагання, у яких за перемогу боролись навіть учителі.
Serdecznie witam. Na początek ja bym chciała podziękować władzom miasta, dyrekcji szkoły numer 2, dyrekcji szkoły Gimnazjum Trusza za zaproszenie nas w progi miasta i szkół. Dziękujemy serdecznie za gościnę. Młodzież jest bardzo zadowolona, ja, młodzież, opiekunowie, wszyscy bardzo nam się tutaj podoba. Dużo zwiedzamy. Gościnność wasza jest tak serdeczna, że tylko przyjeżdżać i odwiedzać. Dużo zwiedziliśmy i to, co widzieliśmy, to mam kolegę, który jest historykiem i serdecznie opowie wam Państwu, co żeśmy widzieli i jak to wygląda z odzwierciedlenia naszego. Poproszę o pomoc kolegę.
Викладач польської гімназії Лукаш Новаковський, що приїхав на Бродівщину не вперше, наголосив на тому, що зацікавлений, аби їхні учні пізнали культуру і традицію сусідньої України.
Jestem już po raz trzeci na Ukrainie, ale zawsze jest to dla mnie wizyta pierwsza, ze względu na to, że mamy mnóstwo wrażeń, mamy mnóstwo nowych rzeczy, niezmiernie wiele zabytków, które możemy zwiedzić i zobaczyć. Zamki w Olesku, Podhorce, Poczajew, a także same Brody, które mają niezmiernie dużo ciekawostek, które chętnie poznajemy. Dlatego każda wizyta jest wizytą nową. Mam to szczęście, że mogę sobie porównać również już od kilku lat to, jak wyglądają nasze kontakty i widzę, że wszystko pięknie się rozwija. Dzieci, młodzież coraz lepiej się poznają i rozumieją, a nasza kultura ma szansę wspólnie na siebie oddziaływać. Także jest to cenne i ważne doświadczenie dla młodzieży i dla nauczycieli.
Між нашими народами існує різниця, але маємо і багато спільного, що нас об'єднує. У ході проекту переконалися, що діти усього світу дуже схожі між собою.